У стабільному стані, але майже без шансів знову ходити. Максим ув'язнений з колонії, що у селі Біленьке. Там він відбув частину свого п'ятирічного терміну і вже за два місяці мав достроково звільнитись. Та згадує, через ворожий обстріл опинився на лікарняному ліжку.
Первые две мы услышали, как упали вдалеке. Ну, не так, что прям вдалеке, ну, прямо на нас. А потом еще одна, и вот одна, четвертая, получается, уже упала конкретно между бараками. Со второго этажа я уже спустился на первый. После первых взрывов привалило плитой. Я успел голову убрать, а вот спину, таз разла- раздробило позвоночник.
Максим розповідає, у Біленьківській колонії провів півтора роки. Про те, що військові Р Ф без перестанку гатять по селу, знав, бо чув всі ці обстріли ледь не щодня. Тож реагувати на тривоги і спускатися до укриття він разом з іншими ув'язненими намагався завжди.
Произошло в одну секунду, мгновение. Взрыв, падение стены. Уже когда меня откапывали, выносили, да, я видел, как и других выносили. И погибших, и живых, и раненых. В первую очередь нас спасали такие же зэки, как и мы.
Нагадаємо, військові Р Ф завдали удару по виправній колонії у селі Біленьке проти ночі двадцять дев'ятого липня. Тоді по установі поцілили чотирма кабами. шістнадцять людей загинули, ще понад сорок дістали поранень. До свого чоловіка у лікарню прийшла і Анастасія. У виправному закладі він пробув півроку.
Мне позвонили с больницы, сказал, что ранен. Сказал, что ранен, была операция. Все. Серйозні поранення у нього, осколок, осколок у него в животе, и у него перебитый таз, на него упала плита. И, то есть, ну, ногами шевелит, но будет ли он ходить, пока ничего не известно.
Нині у лікарнях залишається вісімнадцять ув'язнених, повідомив у своєму телеграмі начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Усі вони з травмами різного ступеню тяжкості.
Укриття то були, ну це як укриття? Це місця, які використовували як укриття. Одне було навіть не в підвальному приміщенні, а інше було в підвальному приміщенні, але саме воно і не витримало. І саме, ну, опять же таки, це зі слів попередньо, що там десь людей п'ять, оце коли бігли туди в промежутку, десь їх там попривалювало.
Після удару по Біленьківській колонії в обласній прокуратурі відкрили кримінальне провадження за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинив загибель людей. Втім, Олег Цвілий переконаний, смертельних наслідків можна було б уникнути, якби колонію, що за двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, евакуювали.
Ми зверталися і усно, і через засоби масової інформації, і письмово. Буквально два місяці назад Офіс уповноваженого з прав людини наголошував про необхідність евакуювати цю колонію. Врятувати людей можна, не чекаючи статусу евакуації. Комісія по розподілу та переведенню приймає рішення про переведення засуджених в іншу колонію. І все, і не потрібно тут чекати, значить, команди від військової адміністрації.
Нині частину ув'язнених вже перевезли до інших виправних установ, говорить Олег Цвілий. Для тяжко поранених будуть домагатися дострокового звільнення за станом здоров'я. Ми ж тим часом звернулися з офіційним запитом до Міністерства юстиції України з питанням, чому колонія не була евакуйована і чи планують її відновлювати після обстрілу. Чекаємо на відповідь. Анастасія Потапенко, Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.